Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогоднішня моя розповідь буде про найстаріший населений пункт нашої громади, який виник раніше Харкова. Це село Добровілля. З'ясуємо, коли та за яких умов воно з'явилося, хто були власниками та яку назву мала Добровілля раніше. Перш ніж розпочати розповідь, підписуйтесь на мій канал, де можна переглянути інші мої відео з історії нашого краю. За офіційною версією, яка була запропонована в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році у праці «Історія міст і сіл», перші згадки про Добровілля датуються на тридцяті роки сімнадцятого століття. Саме в цей період почалася колонізація майбутньої Слобожанщини. У дві тисячі п'ятому році в публікації районної газети «Нове життя» до чотирьохсотріччя Добровілля вказано, що село засноване в тисяча шістсот п'ятому році. Але ніяких документальних підтверджень цій та попередній даті немає. Тепер, хто ж заснував село? За тією ж історією міст і сіл, Добровілля засноване служилими людьми для охорони кордонів Московської держави, щоб утримувати рубіж по річках Опалихі та Самарі. Пізніше село зростало за рахунок кріпаків, які тікали з польських володінь на Слобідську Україну і оселялись тут по добрій волі. А тепер відкриваємо історію України сімнадцятого століття та робимо аналіз. Землі Близнюківщини на початку сімнадцятого століття були частиною Запорожжя, яка була територією Речі Посполитої, держави, яка утворилася внаслідок об'єднання Великого князівства Литовського та Королівства Польського в тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році. Майбутнє село Добровілля знаходилося на окраїні Запорожжя, поруч з володіннями Московського царства. Потім ці землі увійшли до складу Української козацької держави Гетьманщини. Тому географічно ця територія до Слобожанщини не має ніякого відношення. Назва Добровілля походить від двох слів – добро та воля. За офіційною версією, переселенці селилися сюди по добрій волі. На картах зустрічаються й інші назви – Воля, Надержинове. Перш ніж розібратися з назвами, спочатку треба з'ясувати, чому вихідці з правобережної України по добрій волі переселялися на вільні землі Лівобережжя і які саме історичні події з цим пов'язані.
В історії України виділяють період руїна, який відбувався в другій половині сімнадцятого століття. На межі сімдесятих-дев'яностих років сімнадцятого століття становище правобережної України було плачевним. Протистояння гетьманів правобережжя та лівобережжя призвело до того, що впродовж тисяча шістсот сімдесят восьмого — сімдесят дев'ятого років почалося переселення людей з правого на лівий берег Дніпра. Це явище отримало назву Великий Згін. Більшість переселенців на території нашого краю була з Черкаського полку. В історії міст і сіл згадується, що переселенцям з правобережжя виділялася грошова допомога. На дворові будівлі отаману сім рублів, черкасам всім по п'ять рублів. На той час землі Запоріжжя були вже під контролем Московської держави. На картах населений пункт позначено як Воля. Ця назва зустрічається, наприклад, на карті Новоросійської губернії з атласу Вільбрехта за тисяча вісімсотий рік. Але паралельно зустрічалася і назва Слобода Добровілля, наприклад, на карті Павлоградського повіту Катеринославської губернії за тисяча сімсот дев'яностий рік. Тобто назви Воля та Добровілля використовувалися паралельно. Терміни воля та слобода мають спільне походження, тобто це так називали нові вільні поселення, населення якого користувалося пільгами, насамперед на деякий час звільнялося від податків. Була у Добровілля ще одна назва – Надержинова. Звідки ж походить ця назва? Якщо дотримуватися версії заснування поселення для охорони рубежів Московської держави, то назва говорить про «держать рубежі». Чи так це насправді? Дійсно, Московська держава була зацікавлена у створенні певного захисного поясу, де існувала мережа укріплень та фортець. Але, враховуючи той факт, що південь сучасної Харківської області не є історичною Слобожанщиною, збудовані військові укріплення знаходилися північніше Добровілля. Ізюмська лінія, Українська лінія, які проходили вздовж річок Оріль та Сіверський Донець. Таким чином, назва Надержинова походить від прізвища власників Слободи Добровілля Тимофія та Олексія Пилиповичів Надаржинських. Отже, термін «держать рубежі» до походження назви Добровілля не має ніякого відношення. Детально про це я розповім наприкінці розповіді. У другій половині вісімнадцятого століття Добровілля було у власності дворян Надаржинських.
Олексій та Тимофій Пилиповичі Надаржинські походили з козацької старшини. Їхній дід Тимофій Васильович Надаржинський був духовником царя Петра Першого. Він володів Тростянецькою садибою, нині однією з перлин української Слобожанщини палац. У тисяча сімсот сімдесят шостому році після зруйнування Січі секунд-майор Олексій Надаржинський отримав на лівому березі річки Опалиха рангову дачу три тисячі десятин удільних земель та сто двадцять десятин неудільних земель. За ревізійськими даними за тисяча сімсот вісімдесят другий рік у селі Добровілля мешкало вісімсот п'ятдесят дев'ять осіб. За ініціативою Надаржинського у тисяча сімсот вісімдесят четвертому році почалося будівництво Святодухівської церкви. Будівництво завершилося у тисяча сімсот вісімдесят восьмому році. Урочисто храм відкрили двадцять першого січня тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року. На жаль, храм було зруйновано в тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Він знаходився на місці братської могили загиблим воїнам. У парку збереглося місце, де був виритий так званий церковний колодязь. Крім Добровілля, у власності Олексія Пилиповича були села Олександрівка, Софіївка. Його брат Тимофій був співвласником Добровілля. Після смерті свого батька Тимофію Пилиповичу перейшла у спадок Тростянецька садиба у селі Тростянець Охтирського повіту Харківської губернії, нині Сумська область. Цей палац, на жаль, постраждав внаслідок російської збройної агресії у березні дві тисячі двадцять другого року. Згідно опису маєтку поміщиків Надаржинських за тисяча сімсот вісімдесят восьмий рік, підданих всього вісімсот вісімдесят один чоловік, з них колишніх запорожців двадцять, за ними сто двадцять три дерев'яних будинків та двадцять чотири мазанки. Церква збудована панським коштом. Для гостей є дерев'яний будинок на п'ять місць, один дерев'яний шинок. Міст через річку Опалиха збудований на панські кошти. Між річками Опалиха та Самара є різні наливні озера, в яких є риба – щука, окунь, лин, карась, короп і так далі, яку ловлять поселенці Слободи. На жаль, щодо річки Опалиха на сьогоднішній день картина виглядає досить плачевно. Саме діти Голіциних у тисяча вісімсот шістдесятих роках Добровілля та інші села продали у власність графу Сумарокову Ельстону. Федір Миколайович Сумароков Ельстон був генерал-ад'ютантом. тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року призначений командувачем Харківського військового округу. Саме в цей період він купив економію на території сучасної Близнюківщини. Серед них села Добровілля та Варварівка.
Земельні володіння Сумарокова сягали від річки Самара до меж колишньої вже Новоукраїнської сільської ради. За легендою, дружина графа Сумарокова, яка була француженка, була похована у графському саду, де чоловік на її могилі поставив гранітну брилу у формі куба. Графського саду уже давно немає, а маєток Сумарокових знаходився на березі річки Опалиха. Я пройшовся цими місцями, але зараз там немає ніякої згадки, що тут колись була панська економія. Лише збереглася фотографія економки на ім'я Віра Платонівна, прізвище не вдалося встановити. Дівчиною ця жінка на початку двадцятого століття працювала у Сумарокових. Збереглося її фото на фоні однієї з будівель панського маєтку. Як правило, більшість власників безпосередньо не жили у своїх володіннях, воно їх в першу чергу цікавило як джерело доходів. Вони могли лише раз на рік, а то й і рідше, навідуватися у свої володіння. Граф Сумароков мешкав у Франції, а в Добровілля приїжджав влітку. На початку двадцятого століття у Добровіллі було збудовано земську лікарню, приміщення якої збереглися до нашого часу. Саме село було центром Добровільської волості Павлоградського повіту Катеринославської губернії. Потім ввійшло до створеного в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році Близнюківського району. Отже, Добровілля по праву можна вважати найстарішим населеним пунктом Близнюківської громади. Воно має понад чотирьохсотлітню історію. Чому термін «держать рубежі», на мою думку, до походження назви Добровілля не має ніякого відношення? Зіставивши всі факти, дослідивши історичні карти, історію Слобожанщини та Гетьманщини, я зробив для себе певні висновки. Автори історії міст і сіл під час написання статті про історію села Добровілля взяли за основу історію заселення Слобідської України, яка почалася саме в тридцяті роки сімнадцятого століття. Так як на той момент Близнюківський район був частиною Харківської області, історіографія нашого краю базувалася саме на історії Слобожанщини, хоча Близнюківщина історично не має ніякого відношення до даного краю. За цими землями на початку сімнадцятого століття сходилися кордони Речі Посполитої, Московської держави та Кримського ханства. Відбувався процес колонізації цих територій. Значних масштабів він набув у сімнадцятому столітті. Основну роль в цьому відігравали українські селяни та козаки з правобережної України. Термін «держать рубежі» не актуальний для назви села Добровілля, так як межі Слобожанщини проходили північніше до річки Сіверський Донець, де були споруджені укріплені лінії, мета яких була перекрити Муравський шлях від набігів кримських татар. До речі, Муравський шлях проходив далі на схід від сучасного Добровілля. Поселення Добровілля мало першу назву Воля та знаходилося на окраїні Запорожжя. Цей регіон розташовувався у так званому Дикому полі, буферній зоні між Річчю Посполитою та Кримським ханством. Тому автори історії міст і сіл назву Надержинова використали для означення терміну «держать рубежі», а люди селилися по добрій волі. Так, люди селилися по добрій волі, бо поселення мало першу назву Воля. Термін воля та слобода мають спільне коріння, тобто вільні поселення. Назва Надержинова походить від прізвища одних із власників Добровілля, що походили з козацької старшини. Тому автори історії міст і сіл шістдесят років тому, враховуючи тодішні реалії, вирішили не згадувати про власників Добровілля Надержинських, а опиралися на фактах з історії заселення Слобідської України. Звісно, враховуючи географічне розташування та історичні реалії того часу, сторожовий пункт там був, насамперед від набігів кримських татар. Але у тридцяті роки сімнадцятого століття Московська держава не поширювала свою владу на ці території. Так, Слобожанщина формально належала московському царю, а Добровілля розташоване на землях Запорожжя, на які на той час Московська держава не могла поширювати свою владу.